Пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову? Каже Господь, а я Якова був покохав. А Ісава зненавидів, і зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Коли скаже Едом, ми зруйновані, та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот, вони побудують, а я розвалю. І звати їх будуть країна безбожності, і народ, на якого навіки розгнівався Господь. І ваші очі побачать оце, і ви скажете, стане великий Господь понад границю Ізраїлеву. Шанує син батька, а раб свого пана, та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священики, що погорджуєте моїм іменням та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня вона погорджена. І коли ви проносите в жертву сліпе, це не зле. І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє. Промовляє Господь Саваот. А тепер ублагайте ви Боже лице, і хай стане для нас милостивим. З ваших рук це було, то хіба кому з вас він обличчя підійме? Говорить Господь Саваот. Нехай хто серед вас замкне двері святині, і не буде надармо освічувати мого жертівника. Я не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваот, і з ваших рук не вподобаю дару. Бо від сходу сонця й аж по захід його звеличиться імення моє між народами, і кадеться в кожному місці для імення мого дар чистий, бо звеличиться імення моє між народами, каже Господь Саваот. Ви ж його зневажаєте, кажучи, трапеза Господня вона занечищена, і дохід її, обриджена страва її. І до того говорите, ось стільки праці. І ним нехтуєте, говорить Господь Саваот, і приносите крадене, і кульгаве та хворе, і таку жертву хлібну приносите. Чи буде воно мені миле з рук ваших? Говорить Господь. І проклятий обманець, що в стаді його є самець, а він обіцяє та в жертву дає Господові зіпсуте, а я цар великий, говорить Господь, і серед народів грізне моє імення. А тепер до вас заповідь ця, священики. І якщо ви не послухаєтесь і не покладете на серце собі, щоб іменню моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші. І вже проклинаю, бо ви не берете до серця цього.
Ось я обітну вам рамено, і розпорошу нечистість на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть. І пізнаєте ви, що я заповіт вам цю послав, щоб був заповіт мій з Левієм, каже Господь Саваот. Заповіт мій з ним був для життя та для миру, і я дав йому страх, і він налякався мене, та боявся перед іменем моїм. Закон правди в устах його був, і не знайшлась на губах його кривда, у мирі й простоті ходив він зо мною, і багато кого відвернув від вини. Бо уста священикові знання стережуть та закона шукають із уст його, бо він ангол Господа Саваота. А ви відхилились з дороги, вчинили таке, що багато спіткнулись в законі, Левієвого заповіта понищили, говорить Господь Саваот. Тому то і я вас зробив погорджуваними і низькими для всього народу, бо не стережете доріг моїх ви, та не безсторонні в законі. Чи Отець нам усім не один? Хіба Бог не один нас створив? Чому ж один одного зраджуємо ми, щоб нам зневажати заповіт батьків наших? Зраджує Юда, і робиться нечисть серед Ізраїля та в Єрусалимі, бо Юда зневажив святиню Господню, яку покохав був, і дочку Бога чужого за жінку узяв. Нехай Господь вигубить кожного, хто таке робить, того, хто чуває та відповідає з наметів Якова, і хто дар приносить Господу Саваоту. І робите й друге таке, Господнього жертівника ви слізьми покриваєте, плачем та стогнанням, бо до дарів уже він не звернеться більше, і милої жертви з рук ваших не візьме. А ви ще й говорите, за що? За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, якій ти невірність вчинив, а вона ж твоя подруга, і дружина умови твоєї. Хіба Бог не один нас учинив? І залишок духу його. А що цей один? Насіння від Бога шукав. Тому свого духа пильнуйте, і дружину юнацтва свого не зраджуйте. Бо ненавиджу розвід, говорить Господь, Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте, і не зраджуйте. Словами своїми ви мучите Господа, та й питаєте ще, чим ми мучимо? Говоренням вашим, кожен, хто чинить лихе, той добрий у Господніх очах, і він у них уподобання має, або, де Бог правосуддя. Ось я посилаю свого ангола, і він перед обличчям моїм приготує дорогу. І нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангол заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваот. І хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться. Бо він, як огонь той у золотаря, і як у пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді.
Тоді буде дар Юди та Єрусалиму приємний для Господа, як за днів віковічних і за років стародавніх. І прибуду до вас я на суд, і буду свідком швидким проти чарівників, і на перелюбників, і проти тих, хто присягу складає на елжу, і проти тих, хто за платою наймита тисне вдову й сироту, хто відхилює право чужинця, мене ж не боїться, говорить Господь Саваот. Бо я, Господь, не змінююся, тому ви, сини Яковові, не будете знищені. Від устав моїх ви відступили з днів ваших батьків, і їх не стерегли. Верніться ж до мене, і вернусь я до вас, промовляє Господь Саваот. Та говорите ви, у чому повернемось? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люду ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любим краєм, говорить Господь Саваот. Жорсткі ваші слова проти мене, говорить Господь, а ви кажете, що ми на тебе сказали. Ви кажете, марність служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо його службу, та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота. А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога, і втікають. Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має, і прислухавсь Господь, і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає ймення його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня, ані галузки. А для вас, хто імення моєго боїться, зійде сонце правди та лікування в промінях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. І безбожних топтати ви будете, бо стануть за попіл вони під п'ятами ніг ваших у той день, що його я вчиню, промовляє Господь Саваот. Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на Хориві устави і права щодо всього Ізраїля.
Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане, великий і страшний. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям.